Доброго дня, шановні. Ви знаєте, вийшла трошечки погуляти і звернула увагу на бальзамін новогвінейський. Бачите? Ось зараз осінь якби наступає, так би мовити. Він у мене отут отріс на сонечку і такий, знаєте, був загорілий. Бачите, які листочки покоричневіли. Отут пару днів дощів і такої похмурої погоди, подивіться, викидає квіточки, листячко зазеленілися вершечки, квіточки появились, ожив. І ось тут манюня. Бачите? Ось він. Навіть з тої сторони он квіточки показує, ну. Подивіться, як зразу відчувається, що рослині подобається. Вершечки зазеленіли, пуп'яночки випустив. Ось скільки їх там буде квітувати. Ну, хай квітує, може, ще морозу не буде. Оце у мене такий кущик, шановні, не можу ніяк знайти. І визначник не дає мені оцю траву. Визначник дає, що це трава висока до 1,20 м, 1,50 м. Ні, він у мене тут більше, не більше, як пів метра. Бачите, у мене тут так на кутику натикала, тому що тут дуже погана земля, не проходить вода тут і не хоче нічого рости. Тут ромашка росла, оце вербозілля. Дивіться, як воно панує. Я тут живцювала, живці. Лисохвіст уже завершує своє панування, бачите, це вже останнє. Бо він отак, коли дозріває, отакий стає штрипихатий, як їжачок. Ось, бачите? Розкидає так. Ну, і він дуже розсівається, але нехай розсівається. От, гарно. Гарний такий букет. А ще й дивіться, помідор тут вискочив. Ну, то я вже не чіпаю. Полин дуже гарно дає. Подобається полин у букеті. Отакий букет. Оце мені не вдалося. Бачите, молодило чи як. Не знаю чому, чи йому тут не подобається, чи це інший сорт. От, не знаю. Ось таке. Ну, але вже хай до осені, я вже не чіпаю. Гарно хосточка ось отут. От. Бачите, навіть квітувати буде. Вона така має біленькі полосочки по боках. Тоже. Ну, їй потім буде, я тут засадила, а вже на наступний рік вона тут буде рости, тут їй гарно волого. Ось. Так що вийшла, любуюся.
Любуюся, бо вже, як кажуть, холода, вже 7 градусів на вулиці. Подобаються дуже оці квіти, бачите, ось вони. Але вони дуже падають. Ну, ось отут тримаються. Може, тут за вітра, що вітер їх не штрипихає. За теплицею вони тримаються. А отам от, де ото жовтий, ото між кукурудзами, там жовтий куток у мене, зовсім попадали. Ну і отут тримаються, вроді би. Бачите, люблю їх, вони такі гарні, як гігантські чорнобривці. Ось після дощу. Ну, роблю висновки, роблю, вчуся, вчуся. Знаєте, добралась до землі. Хочеться багато всього. Ось отут іще маємо. Бачите? Ну, то для їди вибираю. Та і є в теплиці ще помідори. Ну, але це такі хочу бачити, які вони, як себе ведуть. Ось. Так що ось теж впали, бачите, прямо на доріжку. Чоловік каже, вони тобі не заважають. Кажу, ні, в мене є куди ходити. Хай собі, але дивіться, як вони буйно цвітуть, пахнуть. Чому ні? Нехай собі. Просо я поділила. Ось таке воно гарненьке. Маленький кущик, але розростеться, теж буде рости. Це заберу в хату. Бачите, від сирості вони всі отак моментом покриваються. Треба це зараз заберу, обріжу. І якраз дощ іде, в теплиці можна готувати собі отакі маленькі рослинки. От гераньки на зиму. Цих наживцювала вже. Не знаю, ще треба буде шукати отаких низеньких медовиків. Ой, навіть тут пахне зараз. От, є плани, є, думаю, як, що тут порядок треба робити, треба трошечки відділити. Бо насадила, як кажуть, торік не було такого. А цей рік і то, і то, і то, і то, і намішала такі трошечки занадто. Он, бачите, впали теж. Це все тому, що шкода, це самосійки. Бачите, шкода було видалити, а вони, бачите, що тут зробили ось. Зовсім упали. Але вони так упали, що сюди гарно. З тої сторони погано виглядає, з цієї сторони гарно. Ну, то хай собі ростуть. Ну, тут і там, от бачите, травичка оця жовто-зелена. Ну, скажіть, як вона називається? Що вона собою? Не квіте, нічого. Це вже другий рік вона в мене. Отака, ну, гарно на кущику. Отак от тримається. І ось курильський чай, чи як воно називається ще зараз, десь там в мене є написано. Лапчатка, а ще інакше називається Бруслина? Ні. Ні, бруслина це оце. Ось, маю маленький кущик. От, десь написала. Бачите, все-таки пані Наталя, не ідеальний сад, треба таки для мого віку вже, мабуть, гарніші, як у вас, такі, що так глядь і видно, як називається, а не шукати отам по ножам та по вилках. От, так що це треба цей ще й полин обрізати, бо там уже обрізала кругом. Він такий гарненький, зазеленівся, а цей кущ то вже проситься. Але душу гріє. Вже, як кажуть, ми як робимо сад не для виставки, а робимо для душі. А буду висаджувати десь от наверх, десь робити кущики окремо, тому що, ну, немає. Ну, раз, як кажуть, як блискавка, блимнуло, показало, що ой, гарне, ой. А потім вже чекаєш, чекаєш, а коли ще ой, нема ой. Ай-яй-яй, бачите, ось одна квітка. І любуйся нею. Ось, оце кущик дуже гарний, але дивлюся, ну це він другий рік. Торік я його щепанула десь, посадила, він дав, розрісся, ну цей рік, ну прямо метр в діаметрі. Може, треба його обрізати, формувати. Але я знаю, якась така, що я навіть шкода мені букет. Знаєте, я якось, моя психологія така, що квіткою краще милуватися, коли вона сама оцвіте. Ось милуюся, милуюся. Ну, я її зріжу, поставлю в вазу. 2 дні вона відпаде і викидаємо. А тут вона, бачите, скільки їх. Подивіться. Це ще не цвіли, це ще будуть цвісти. Представляєте, яка краса буде? Ось, навіть прийшла сказати, і мені корисно. Отак. Хоч і похмуро, подивіться, вже там не видно, затягнуло, буде дощ. Ну, але і мрячить, мрячить, ну, але нічого, гарно. Подивіться, оці помідори. Ну, ситі ми. Вчора друзі були, то там всюди пообирали, а вони кажуть, а це? Так от подивилися, кажуть, це для краси. Бачите? Ну, чому ні? Ви знаєте, дуже-дуже врожайні оці помідори буду садити, грушевидні. Ну, урожай гігантський. Ну, я не можу навіть, я ще такого не бачила. Ну, правда кажу. Бачите, ось вони. І отут я тикнула, обрізала верх. Подивіться, який стовбур тільки. Ось я вам покажу, ось стовбур. Представляєте? Вони йшли, йшли, кажу, ні-ні. Хлопчики, дівчатка, помідорчики не буде більше. А ось отак. І подивіться. Ну, вони потріскали. Зараз я їх зберу, бо то, бачите, ось.
Зберу їх, бо зовсім потріскали від дощу. Всі-всі ось. І тут теж позбираю. Ну, але краса, бач? Ну, казалось би, мадбриці, помідори, ось. Весь набір. Чому ні? Гарно? Ну все, бувайте, шановні, здорові, миру вам, радості, щоб здоров'я було. Радійте кожній миті. Встали ранком, проснулися, дякувати Богові. Життя є життя. Ось бачите, як би воно не було, а вона працює. І ми рухаємось, поки є трошки здоров'я. Природа нас підтримує. Бувайте здорові!